Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Чи знаєте ви, діти, як називається країна, в якій ми живемо? Так, правильно, це Україна. А людей, що живуть в Україні, називають українцями. Ось дівчинка-українка, а це хлопчик-українець. Без минулого нема майбутнього. Людина має завжди знати і пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, історію свого народу, рідну мову, звичаї, традиції. Народні символи – це те, що найбільше люблять і шанують. Народні символи – це наші святині. Розглянемо уважно таблицю та знаходимо відповідні картинки, відповідаючи на запитання. Перша загадка. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять, червоним кольором горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Правильна відповідь – калина. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Соняшник. Запалали в чистім полі, наче стрічечки червоні, то палає в полі так польовий червоний. Картинка мак. Назвіть вироби, виготовлені з глини. Це глиняний посуд та свищик. Яку прикрасу дівчата надівали на голову? Так, ця прикраса – віночок. Назвіть символи рослинного походження. Калина, соняшник, верба, дуб, мак. Стародавній оберіг дому – символ щасливої долі та злагоди. Вірно ви знайшли картинку. Це вишитий рушник. Яке дерево означає могутність та довголіття? Правильно, малята, це дуб. Який народний символ життя? Це кущ калини. Кущ – це мати, цвіт та ягідки – це її дітки. А як називали іграшку вузликову ляльку? Лялька-мотанка. Чим зустрічали дорогих гостей? Гостей зустрічали караваєм. Який символ рідної землі? Українська хата. З гілочок якого дерева виготовляють кошики, меблі? Правильно, малята, верба. А ще про неї говорять, де росте верба, там завжди чиста вода. Бережіть традиції і символи нашого народу.